15 квітня у місті Вишневе відбулася звітно-виборча конференція громадського об'єднання "Народна Рада Києво-Святошинського району". На конференції були присутні делегати від громадських об'єднань, представники всіх політичних сил, що діють у районі. Під час конференції було обрано голову об'єднання та керівний склад. Головою Народної Ради став Данченко Владислав, президент благодійного фонду "РОЖАНИЦЯ", а його заступником – голова
Тут у нас передній як
Не розказувати про якісь там здобутки чи недоліки, звичайно, недоліки.
громадської організації "Ми разом" Віталій Плескач.
Я буду добиватися того, щоб Народна Рада ніяким чином не була інструментом в розборках конкретних фізичних осіб, конкретних бізнесових розборках. Якщо ми в це вгрязнемо, ми повинні бути над процесом і робити все, що можливо. Якщо кидатися на кожного і бити йому морду, ми це не вирішимо. З Кадебським доступ депутатів, доступ громадськості, все це вирішується елементарно і його можна було вирішити. Підготувати людей, ініціативу, розумієте? Основний принцип який? Населення на місці повинно, всі про це говорять, і Віктор Миколайович.
Жодної людини не було.
Там було районна рада з усіх населених пунктів, а Петропавлівки не було жодного чоловіка.
Крім Петропавлівки. Ми там вигляділи прямо
Ви розумієте, про що йде? Да ініціатива на місцях повинна проявлятися, люди прийти, а Народна рада підтримує фізично, юридично і так далі.
не було жодної людини.
Друзі, бруду буде дуже багато, я впевнений в цьому.
Жодної людини.
У нас побили депутата Юрія Лісничого. Так от через 2 неділі мені під офіс принесли шини і сказали, що я побив журналіста. Ви це пам'ятаєте? Я спитаю, де я, де ця журналістка? Питання є? Далі, ще раз кажу, за що боремося, ребята? Я пропоную, ще раз кажу, проголосувати. Є там дві кандидатури. Один пропонує такий шлях розвитку, інший пропонує такий шлях розвитку. Не подобається, збираємо наступну Народну Раду і кажемо, не подобається, давайте робити щось інакше. Все. Наприклад, якщо на сьогоднішній день там зробити там, умовно кажучи, там місяць, два, три, скільки визначити, і потім кажемо, все, не підходить, то що, давай по новій. От і всі діла, як зробили в Борьки, що раз квартал там зробили. Да, приймається. Переходимо.
Делегати конференції впевнені, що в керівництво Ради влилась нова енергія. Тепер можна очікувати, що Рада запрацює з новою силою на користь громади району. Звітно-виборча конференція ще не завершила свою роботу. На наступному засіданні буде прийнятий план роботи на рік та розглянуто низка інших питань, важливих для Києво-Святошинського району, про що ми обов'язково розповімо в наступному сюжеті.